Але найцікавіше почалося, коли я дізнався, де саме ми будемо виступати, тому що, по-моєму, очевидна логічна думка, що якщо ви їдете в прифронтове місто виступати для військових, ну, очевидно, має бути укриття. Правильно? Я запитую у кінта, кажу, а де саме ми виступаємо? Кажу, ми ж виступаємо в підвальному приміщенні. І він такий, вообще ні. Я кажу, де? Він каже, в ДК. В єдиному ДК в цьому районі. Кажу, а може, хірова ідея в прифронтовому місті зібрати 70 військових на анекдоти? Може, ще подумаємо. І реально я цілий день до виступу я намагався йому пояснити, що ну давай знайдемо якесь підвальне приміщення. В якийсь момент я його заколібав цими питаннями, і він каже, братан, ну полковник приїде. Ти що думаєш, він долбойоб? Ну, а я стою і думаю, да. Бо тепер це ще краща ціль. 70 військових, два коміка і полковник.